Стаття 20 Конституції України. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх. Синьо-жовтий, древній прапор на жердині майорить. Синій – це безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн, пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику подав, ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
На гербі князівський сокіл, понад тисячі років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів і лісів. Тут Дніпро могутній славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.